Вітаю вас, шановні батьки і мої маленькі дослідники! Сьогодні ми разом відправимось у відеоподорож до справжньої ферми, а саме на пташиний двір. Ми подивимось, як живуть свійські птахи, спробуємо їх порахувати та зрівняти за розміром. А чи знаєте ви, хто такі свійські птахи? Ні? Тоді скоріше до подорожі. Попереду нас чекає багато всього цікавого. А ось і пташиний двір. Це подвір'я, де мешкають свійські пташки. Подивіться, це курочки та півники. Вони ходять по двору, клюють зернятка, розглядають усе навколо. А ось маленькі курчатка. Вони жовті, пухнасті, кумедно бігають за мамою курочкою. На фермі добре знають, щоб птахи були здоровими, їх щодня треба годувати, давати чисту воду і прибирати в курнику. А хто тут гуляє по траві? Уважно дивиться, чи все в порядку, і може голосно заспівати, якщо щось помітить. Так, це півень. А ось господиня збирає яйця у кошик, це її ранкова робота. А це індик, він курликає і ходить дуже важливо. З водойми виходить гусак, а за ним по дорозі йдуть на прогулянку веселі качки. На пташиному дворі завжди гамірно і цікаво. А тепер давайте подумаємо і порахуємо. Порівняй, хто більший – курочка чи гусак? А хто менший – курча чи півник? Порахуємо разом до п'яти. Один – курочка, два – півник, три – курча, чотири – качка, п'ять – індик. Молодці! Мої маленькі дослідники, ви сьогодні чудово попрацювали. Ми побували з вами на фермі, познайомилися зі свійськими птахами, порахували та порівняли їх. Тепер, коли ви побачите курку, півника або качку, я сподіваюся, ви згадаєте наше заняття. Тож до нових зустрічей і до нових відкриттів!